Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему ще одної обіцянки В'ячеслава Саулко, яку він не виконав. У 2021 році Бориспільська районна рада проголосувала за виділення 1 мільйона 500 тисяч гривень на капітальне будівництво вулиці Весела. Саулко тоді вперся рогом і цілий рік не хотів забирати ці гроші собі на рахунок і ремонтувати цю вулицю. При тому, що жителі цієї вулиці безпосередньо приходили до нього в кабінет, він від них переховувався, від них тікав і не захотів ремонтувати. Відтоді він під тиском громадськості все ж таки прийшов в Бориспільську районну раду і сказав: депутати, я вас прошу, переголосуйте це питання, виділіть краще 1,5 мільйона на проєктно-кошторисну документацію щодо реконструкції ремонту комунальної дзвіниці, яка у нас знаходиться в центрі міста. А він з інших джерел профінансує, інших коштів профінансує не тільки ремонт вулиці Весела, але й вулиці Західна. Наперед скажу, що ні Весела, ні вулиця Західна за ці 3 роки так і не отримали свого асфальтового покриття. Проєкт щодо реконструкції дзвіниці Саулко зробив і поклав припадати пилі, оскільки він обманув нас, у нього не було цих коштів на ремонт і реконструкцію цієї дзвіниці. Давайте подивимося, як і що він говорив.
Так, я перепрошую, я дякую за таке вольове рішення, спасибі, так, але все-таки я просив би там отих 50 тисяч, що ви зараз говорите на цільове призначення, якби на проєктування вулиці, певне, про яку говорили. Я хотів би підтвердити дійсно, що ми однозначно включимо, питань немає. Я своє слово також стримую. Єдине, що до цієї вулиці, бо там поруч паралельно йде ще одна вулиця, я хотів би, цього достатньо буде цих 50 тисяч, щоб була ще одна вулиця Західна. Тобто і Весела, і Західна. Тобто, якщо вже ставити питання цільового.
Ну, воно буде йти не цільове, ну якщо ви кажете доповнити, то ми вже над самим оригіналом рішення попрацюємо.
Ну, немає питань, я просто говорю, навіть якщо не буде цільового, буде 1,5 мільйона, то я вам просто говорю, що із цих 1,5 мільйона, да, дійсно ми візьмемо 4 мільйон 450 на проєкт на дзвіницю, а 50 тисяч, але на проєктування цих двох вулиць, щоб ми до весни підготовили, весною, можливо, заберемо.
Добре, Ярослав.